Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про відмінювання займенників. На уроці ми поглибимо знання про займенники, вчитимемося знаходити особові, зворотні, присвійні та вказівні займенники в реченні, помічати та виправляти помилки у їх написанні і вживанні. Будемо виробляти навички правильного вживання та правопису займенників у всіх відмінкових формах. Розвиватимемо мислення, логіку. Будемо виховувати відповідальне ставлення до вивчення української мови, любов та повагу до рідної мови. Пропоную вам дещо пригадати, що ви вже знаєте про займенник. Отже, займенник – це самостійна частина мови, що вказує на предмет, його ознаку або кількість, але не називає їх, та відповідає на питання хто, що, який, чий, скільки. Займенники змінюються, як і іменники, прикметники та числівники, за родами, відмінками та числами. В реченні займенники бувають підметом, присудком, обставиною, означенням та додатком. Також займенники бувають особові – я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони, відносні – хто, що, який, чий, котрий, скільки, присвійні – мій, моя, моє, твій, твоя, наш, ваш, їхній, свій, свої, їхні, вказівні – цей, той, такий, стільки, означальні – сам, самий, увесь, усякий, кожний, інший, зворотний – один єдиний займенник себе, питальні – хто, що, який, чий, котрий, скільки, заперечні – ніхто, ніщо, нічий, ніякий, ніскільки, та неозначені – дехто, дещо, хтось, щось, аби що, аби хто, хто зна що, якийсь, котрийсь, що-небудь, будь-хто. Саме такі розряди мають займенники.
Пропоную вам виконати перше завдання. Подані займенники запишіть у три стовпчики за розрядами – особові, присвійні та вказівні. Ось займенники, які потрібно розподілити в стовпчики. Ти, твій, цей, такий, він, ми, свій, той, його, наш, стільки, вони. Ну що, розподілили? Перевіримо. Особові. Ти, він, ми, вони. Присвійні. Твій, свій, його, наш. І вказівні – це займенники цей, такий, той, стільки. Запам'ятайте, за особливостями відмінювання займенники можна об'єднати в три групи. Перша група – особові займенники і зворотний займенник себе утворюють особливий тип відмінювання. Друга група – присвійні, вказівні та означальні відмінюються подібно до прикметників. І третя група – це питальні, відносні, неозначені та заперечні займенники, вони також мають однакові типи відмінювання. Запам'ятайте відмінювання особових займенників. Як же вони відмінюються? У непрямих відмінках особові займенники мають іншу основу, ніж у називному відмінку. Наприклад, я, мене, мені, мною. У родовому і місцевому відмінках при вживанні займенників він, вона, воно, вони з прийменником з'являється початковий н. Його на нього, їй, у ній. В орудному відмінку займенників він, вона, воно, вони початковий н уживається завжди. Займенники він, воно в непрямих відмінках мають однакові форми. Розгляньте, будь ласка, табличку відмінювання особових займенників. Перша особа – однина. Я, мене, мені, мене, мною, на мені. Множина. Ми, нас, нам, нас, нами, на нас. Друга особа – однина. Ти, тебе, тобі, тебе, тобою, на тобі. Множина. Ви, вас, вам, вас, вами, на вас. І третя особа – однина. Він, вона, воно, його, її, йому, їй, його, її, ним, нею, на ньому або на ній. І множина. Вони, їх, їм, їх, ними, на них.
Пропоную вам виконати друге завдання. Прочитайте, будь ласка, прислів'я, поставивши особові займенники в потрібному відмінку, і визначте їх відмінок. Наука тяжка, а жити з вона легко. Око бачить далеко, та не рівнятися він з розумом. Поки талант зростити, треба довго він вчити. Потрібно вчитися, завжди ти пригодиться. Так думай, щоб потім не довелося ти переробляти. Час не кінь, він не підженеш і не зупиниш. Щастя має друзів, а вони вивіряється нещастя. Якби ми знали, то ви б не питали. Можна поки що, діти, поставити відео на паузу, виконати завдання, а потім перевірити. Ну що, перевіряємо? Наука тяжка, а жити з нею легко. Орудний відмінок. Око бачить далеко, та не рівнятися йому з розумом. Тут займенник йому в давальному відмінку. Поки талант зростити, треба довго його вчити. Його родовий відмінок. Потім вчиться завжди тобі пригодиться, тобі давальний відмінок. Так думай, щоб потім не довелося тобі переробляти, тобі давальний відмінок. Час не кінь, його не підженеш і не зупиниш. Його родовий відмінок. Щастя має друзів, а ними вивіряється нещастя, ними орудний відмінок. Якби ми знали, то б вас не питали, вас орудний відмінок. Розглянемо відмінювання зворотного займенника себе. Зверніть увагу, що в називному відмінку він не вживається. Родовий відмінок себе до себе, давальний собі, знахідний себе, орудний собою і місцевий на собі. Пропоную вам виконати третє завдання. Перепишіть речення, на місці крапок уставте займенник себе в потрібній формі. Визначте його відмінок у кожному реченні. Перше речення. Брехун, ворог і людям зло робить. Мені хочеться показати веселим і цікавим. Тут кожен сам пан живе за своїм законом. Він пам'ятав ще від часів потопу. Ну що ж, перевіряємо.
Брехун собі, давальний відмінок ворог, і людям зло робить. Мені хочеться показати себе, родовий відмінок, веселим і цікавим. Тут кожен сам собі, давальний відмінок пан, живе за своїм законом. Він пам'ятав себе, знахідний відмінок, ще від часів потопу. Я думаю, ви гарно всі впоралися з цим завданням. Ну що ж, пропоную вам трішечки відпочити і відгадати зашифроване речення. Подумайте гарненько, що ж тут зашифровано. Молодці, дійсно, перед тим, як сісти їсти, не забудь вимити руки. Ну що ж, тепер розглянемо відмінювання присвійних займенників. Присвійні займенники твій, свій, мій відмінюються за однаковим зразком. Займенники наш, ваш відмінюються як прикметники твердої групи. Займенник їхній відмінюється як прикметник м'якої групи. Розгляньте, будь ласка, табличку відмінювання присвійних займенників. Мій, мого, моєму, мій, мого, моїм, на моєму, моїм. Моя, моєї, мої, мою, моєю, на моїй. Моє, мого, моєму, моє, моїм, на моєму, моїм. Мої, моїх, моїм, мої, моїх, моїми, на моїх. Пропоную вам перейти до четвертого завдання. Перепишіть. Подані в дужках присвійні займенники поставте у потрібній формі, визначте їх відмінки. Люблю легенди наша родина. Про журбу моя співати доручив я солов'ю. Люблю пісні мій краю. Я принесу тобі своя надію. Безсмертна трудами свій бджола. Ну що ж, перевіримо завдання. Люблю легенди нашої, родовий відмінок, родина. Про журбу мою, знахідний відмінок, співати доручив я солов'ю. Люблю пісні мого, родовий відмінок, краю. Я принесу тобі свою, знахідний відмінок, надію. Безсмертна трудами своїми, орудний відмінок, бджола.
Запам'ятайте, як відмінюються вказівні займенники. Вказівні займенники той, цей, отой, оцей відмінюються за одним зразком. Займенник такий відмінюється як прикметник твердої групи. Займенник стільки відмінюється як числівник два. Розгляньте табличку відмінювання вказівних займенників. Однина, чоловічий рід. Той, того, тому. В знахідному відмінку відмінюємо як називному або родовому. Орудний тим, на тому, на тім. Жіночий рід. Та, тієї, тої, тій, ту, тією, тою, на тій. Середній рід. Те, того, тому, те, тим, на тому, тім. І множина. Ті, тих, тим. В знахідному відмінку як називному або родовому, тими, на тих. Завдання п'яте. Перепишіть речення, визначте вказівні займенники, з'ясуйте їхній рід, число, відмінки. Перше речення. Благословенні час той і година, коли земля ця цвітом поросла. Я знову їхав по Вкраїні, по тих дорогах польових. І третє речення. Немає людності такої, громади жодної нема, яка б із давнини глухої ішла по всесвіту німа. Перевіримо виконане завдання. Благословенні час той, чоловічий рід, однина, називний відмінок, і година, коли земля ця, жіночий рід, однина, називний відмінок, світом проросла. Я знову їхав по Вкраїні, по тих, множина, родовий відмінок, дорогах польових. Немає людності такої, жіночий рід, однина, родовий відмінок, громади жодної нема, щоб із давнини глухої ішла по всесвіту німа. Отже, діти, сьогодні на уроці ми поглибили знання про займенники, навчилися знаходити особові, зворотний, присвійні та вказівні займенники в реченні, виробляли навички правильного вживання та правопису займенників в усіх відмінкових формах, розвивали мислення, логіку, виховували відповідальне ставлення до вивчення української мови, любов та повагу до рідної мови. До побачення, до нової зустрічі!